Усім привіт з міста Вінниці. Невеликий огляд автомобілів, які є по наявності. Автомобілі свіжопригнані як з Європи, так і з США. По наявності маємо Renault Megane 2, 8 рік, 2.0 бензин, Шкода Fabia, 1.4 бензин, 7 рік, Golf 5, 8 рік, 1.6 бензин, ціна 7600, Q7, 3 літра дизель, ціна 22 тисячі, Renault Grand Scenic, 1.5 дизель, ціна 9900, 14 рік, Opel Zafira тільки заїхав, 1.8 бензин, Golf 4 також щойно заїхав, вже розмитнили, поставили на український облік. Авто в класному стані. Дивіться на стан автомобіля, стан салону, кермо. Ще одна зефірка. Також 1.8 бензин. Octavia Tour 1.6 бензин, 7 рік. Renault Megane 3, 12 рік, 8500. Шкода Octavia Tour, 4 рік, 2.0 газ бензин, 6000 на автоматі. Ford Fusion, 9 рік, 5900, механіка 1.4. Opel Zafira, 1.7 дизель, автомобіль під завдатком. Ford Edge, 20 рік, 24 500. Octavia Tour, 9 рік, 1.6 бензин, класний стан, класна комплектація, 7 тисяч. Ще один Edge, 15 рік, 17 500. Ще одна турка в кузові лівбек, 7 рік, 6300. Також гарна комплектація, клімат-контроль, задній парктронік. На меганчику теж гарна комплектація, панорамний дах, комбінований салон. Далі Renault Scenic, 14 рік. Комплектація Bose на оригінальних легкосплавних дисках. Renault Scenic, 12 рік, 1,5 дизель. Honda на механіці. Renault Grand Scenic, 11 рік, 1,9 дизель, механіка. Салон в гарному стані. Ціна 7500. Гольф 5 універсал, 8 рік, 7500, 1,6 MPI. Opel Zafira, 1,6 бензин, 4 рік, на класних таких колесах. Автомобіль бодро виглядає. Opel Vectra, автомат, 8 рік, 6150, газ, бензин. Сценік з пробігом 140 тисяч. Комплектація шикарна просто. Оригінальні диски, комплектація Bose. Renault Scenic бензиновий, теж на класній комплектації. Коробка автомат, комбінований салон. Всі автомобілі розмитнені, знаходяться місто Vinnytsia. Кого що цікавить, телефонуйте. Можлива доставка автомобілів по Україні. Всім гарного дня та мирного неба.